Оце все, що в нас є тут. Більше нічого нема.
сімдесятисемирічна Поліна Гребенюк приїхала до Калуша з Херсонської області. Її селище Велетенське опинилося під обстрілами військових Російської Федерації. Жінка каже, повертатися їй нікуди, тож геріатричний центр став для неї місцем безпеки.
Дуже подобається. Звичайно, не вдома. Дім є дім, і тягне, і у мене, наприклад, вже дому немає. Будинок розбили і згоріло там все. Грошей немає, щоб наняти квартиру там чи щось. Я, наприклад, одержую тисячу сто всього в місяць на руки, плюс В П О там дві тисячі. Зараз мені треба півроку пити ліки. Одна пластинка коштує п'ятсот гривень.
Поліна Гребенюк каже, звикла до життя у геріатричному центрі. Тут вона прихистила котів, які допомагають їй переживати втрату дому та близьких.
Дома ж покидали все, що було. Як ми їхали, нам сказали, що ми на п'ять днів їдемо, а вже майже три роки. Так що це ці котики, це в нас, я казала, це психологи наші.
п'ятдесятидвохрічний Анатолій Усенко з міста Лиман, що на Донеччині, живе тут понад два роки. Чоловік втратив ногу. Він каже, що через стан здоров'я та високу вартість оренди житла геріатричний центр для нього – єдина можливість мати дах над головою.
Можна зняти квартиру, ну тут квартири дуже дорогі. Щоб як жити, кажуть, окремо, ну тут у Калуші тільки окремо. Можна, ну воно ціна щось дуже <laughs> якось не вистачає пенсії.
шістдесятивосьмирічна Ніна Кудрявцева після втрати дому на Херсонщині також знайшла у геріатричному центрі безпечне місце для життя. Вона живе у Калуші із листопада дві тисячі двадцять третього.
У мене в Херсоні усе там розбито, в мене немає куди йти. Ну, а чому ми будемо незадоволені? Нас кормлять, тут душ є, тепло. Буду плакати зараз. Після того, що ми пережили, то дуже добре.
Загалом у геріатричному центрі тридцять п'ять мешканців, серед них шістнадцять маломобільних людей, каже директор закладу Василь Ільницький.
На сьогодні в нас є двадцять троє людей, які приїхали з зони бойових дій, яких евакуювали, зокрема, благодійний фонд «Схід СОС», який Евакуює людей, направляє до нас. У нас проживають люди або з інвалідністю, або люди похилого віку, це від шістдесяти років до дев'яноста, які не можуть забезпечити себе фінансово.
Геріатричний центр фінансують із місцевого бюджету, розповідає заступниця міського голови Наталія Кінаш. Громада оплачує зарплати працівникам центру, харчування мешканців та ліки. Витрати на комунальні послуги із початку заснування закладу компенсували із держбюджету. Однак після внесення змін до постанови уряду номер шістсот шістнадцять у травні дві тисячі двадцять п'ятого року компенсація припинилася. У документі йдеться про те, що відшкодовувати такі витрати із держбюджету можуть лише тим прихисткам, у яких люди проживають безкоштовно, пояснює Наталія Кінаш.
А так як наш заклад бере сімдесят п'ять відсотків від пенсії підопічних, ці кошти мають використовуватися виключно на покращення умов перебування наших підопічних, тому комунальні послуги вже лягли повністю, оплата комунальних послуг лягла знову ж таки на плечі громади. Це стало для нас несподіванкою, тому що серед року ми цих коштів не мали. Ми розраховували на цю компенсацію, і це була суттєва допомога нашій громаді по утриманню даного закладу, так як, до прикладу, я вам скажу, що комунальні витрати на комунальні послуги тільки за дві тисячі двадцять п'ятий рік становили мільйон дев'яносто одну тисячу гривень.
Зі слів Наталії Кінаш, через зміни у постанові за вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року громада недоотримала п'ятсот тисяч гривень на оплату комунальних послуг. Тому, каже, представники геріатричного центру звернулися до обласної військової адміністрації.
Ми просимо їхньої допомоги, бо в іншому випадку ми просимо десь подумати про те, де би на рівні області тоді цих людей розмістити.
Окрім того, каже Наталія Кінаш, під головуванням заступниці керівника Офісу президента Ірини Верещук відбулися дві онлайн-зустрічі щодо відновлення державного фінансування.
Фактично вона намагається зобов'язати Міністерство Мінсоцполітики до того, щоб винайшли все ж таки можливість допомогти таким закладам, таким громадам фактично відновити повністю компенсацію за спожиті комунальні послуги. Адже фактично це не, не питання однієї громади.
Наталія Кінаш та Василь Ільницький розповіли, якщо гроші із державного бюджету не отримають, для мешканців геріатричного центру доведеться шукати новий дім.
Якщо центр припинить своє існування, то всі внутрішньо переміщені особи, зокрема, змушені будуть приїхати в заклади, які фінансує держава стовідсотково.
Суспільне надіслало запит у Івано-Франківську обласну військову адміністрацію та Міністерство соціальної політики щодо ситуації з фінансуванням геріатричного центру у Калуші. Дмитро Ткач, Суспільне, новини, Івано-Франківщина.